Всім привіт! У нас що з вечора до ранку були пуски ракет. По всій Україні була тривога, почалася 12 годин вечора, ночі. І ось, ось тільки тільки закінчилося вже початку 11-го. Звісно, Вова в садик не пішов. Я зараз буду робити оце на блін. От какава. Градичку взяла чай. Він проснувся теж в школу зараз з бутербродиками. І що то будемо делать, Що то будемо делати? Отут градик відбив фасад. Видите, це крашений фасад і він його відбив. І тепер, э, почему-то отморозился реставратора, не знаю почему. чому. Ну, він живе ж десь в праворах, по-моєму. І йому сюди до нас, я так розумію, не вигідно їхати, або він чекає заказу на цій стороні, щоб їхати. А мене воно так тригірит, просто габело. Так тригірит, я не можу. От він складує посуду в телефоні. Поняли? Геб-геб, губ-губ, губ-губ, трах-бах, і відбив mm -hmm. мені фасад. А это треба обязательно заділити, тому що буде, якщо влага збирається, то все. Що таке овсяно все на блинчик. 2 столовые ложечки. Овсяночки. Молочко-то закипело, девки. Сейчас мы. Красота получилась. Какая прелесть. И сейчас все на блинчик. В общем, у меня такий сніданок. Градик тоже избирается вроде чаем и летить в школу. Да. У меня сегодня друга зміна. Ага, да. А мы сачкуем. Прогуливаем. Віддихаємо. Віддихаємо чи прогуляем? Ага. Да. Чого що? Ти че в садок не пішов? Ребята, сьогодні влога не буде з моїм а, лицом, так сказать, тому що я ще нахожусь в не, так сказать, доступном для камери відео. Синочек, зроби тихіше, Вова грає в комп. Посмотрите, дитина дома, чистота, как всегда, порядочки, все как надо. шо комп Комп не комп, а комп'ютер. Я начистила картошечки, м'яско замаринувала кри... кри... крилишки. Вибачте, звісно, що не зафарширувала, я не вмію. А зараз поставлю в духовочку, сосісочки зварю, салатик поставлю. Сейчас вечерю зроблю, Бо зараз всі приходять додому. А, а нам... їсти ж треба вечерять, правильно? Правильно. А як бути голодним? Ну звісно, ну, ну як це бути голодним. Да, синочок? Ага. Буду будет тогда тогда вы вот это день в туалете как? Во. Я Ой, я поняла, сыночек, добра. Короче, девочки, так что покажу вам скромненькую вечерю и не ждите от меня моего лица, потому что, честно, расскажу потом, почему так, потому что первые три дня я... На таблетках кровозупинних, Можливо, хтось знає. Я вам розказувала, когда-то, что у мене по женские заболевания. Ну, короче, yeah. розкажу вам коли то yeah. Обязательно, тому що я впевнена, що багато жінок з таким і Я знаю, що я не одна з этой проблемой. Вот. К сожалению, это не великовывается. Великовывается лише климакс. Вот так мои родные. Я с вами чиста, як відкритий лист бумаги. Боже мой, які срочі все валяється. мать моя жінка, Це ж треба все прибрати. Як там говорять, до следующего кадра. кадру. общем, дівчатки замариновала. Тут небагато криниць було, кармана її, да? Картошечка. І зараз духовочку відправлю. Щось з От это у мене отросточки денежного дерева, девочки. Вони з отакусенького, так в цьому стаканчику уже і ростуть. Я просто воду додаю. Надо їх посадити. Боже, они какие Чи це пиль? А пиль, легкие. Це по львівке. Тут бо Я їх перенесла, я їх переношу постоянно куда-то, мені жалко выбросить. і, вроде же неплохо йде, дай Бог, може, быть, денежка капати, хто його знає, як там карта ляже. А потому що наше дерево вообще просто лисо. мені лысый. Мне в кімнаті стоїть. Я його, в общем, наверное, повністю обрежу під ноль. І может он на ну, нові такі паросточки дасть, Бо воно наче, живе, але без листя. Ну, как видите, фінансове положення, положение такое в себе. Ой, дорогульки, пожалейте меня, пожалуйста, рыбочки мои. Куколки мои. Куколки мои. Ой. Супчик грила. Никто не хочет есть. Супчик, бульончик. Да, конечно. Сейчас еще сосисочек крилець На раз-два я обчесся. Правда? Куда вам годится? Да нормально что-то Сосисочки и салатик капуста огірок буде Девочки, все. Ничего не могу, ничего не хочу. Сейчас пирожку поставлю. Вообще. Ні в ресурсі, ні в, в потоці. От, от Приїхав папа з роботи. Вже буде заминати картошечку, молока нема. Ну, нічого. Салатик на криші і малий турці. Е, курочка, бачите, трошки підгорає там, де мед. Я меда додавала. Мідова курочка. Получается. Трохи чорненька підгорає, ну нічого страшного. Шишо? Mm -hmm. <кхлова мідова> пахлава доволі. Будемо зараз в вечерять. Градіка десь нема. Ваше, солі. Добрий день, мої куколки. Сьогодні я вже знімаю на слідуючий день, коли я вже в стані вставати і себе показувати. ніч була дуже важкою. Я маю надію, що у вас все добре. Сьогодні вночі. Був обстріл балістикою Києва з 4-ї години ранку. Ми просто взлітали на ліжках, це був жах, просто ребята. Балістика, коли летить, її не завжди можна вчасно як -то славити, щоб дати повітряну тривогу. Це дуже швидко все відбувається, це ужасно. Я заснула вже вже був навіть відбій, я ще не могла заснути, тому що такі були зриви, страшені. В Києві багато руйнувань. Постраждали декілька районів, декілька людей загинули. Нас не оставляють в покої ці твари. Все, що я можу сказати. І не пишіть мені потім в стрімах. Не пишіть мені потім в коментарях, чому, чому, тому що. А, з приводу Вовчика, зробити хіше. Значить, Вова вдома другий день. Зараз ми приїдемо чи не приїдемо. Вова другий день вдома і ми вирішили з ним, що оскільки мама два дні лежала, в неї, мабуть, упали гімоглобін. Що а... ми робимо? Значить, ми з Вовочка їдемо в метро. Так, да, Синосінько? Їдемо в магазин, нам треба купити молочко, нам, нам треба купити і нагетси, і всяке таке, і пельмешки маленькі, щоб супчик да, з пільмеж зварити. Взагалі, ми з Вовочкою їдемо на закупи сьогодні, тому що я встала в холодильники пусто, щось треба готувати. Я хотів поїсти, а? я така холодильник, а? А там пусто. Та ти що? А що мама тобі на сніданок зробила? А ну розкажи підписникам. Що мама ти приготувала? а? Я не знаю. Як це ти не знаєш? Омлетик, сосісочку, а ти не захотів. Я права? їм. Я ну ти трошки поїв. От молочка треба купити, тому що Вова любить пити теж макавку, таку какавку. Та да. да. да, у нас є. Є, так. Да. Ну нам треба ще купити молочка. Трошки, угу. коротше таке, докупить такого, що, от, наприклад, просто смотрите, нагетси, очень удобно. Ти не що то діти хочуть, за знаєте, ходити в бутербродів, я беру ці нагетси, я їх не смажу ніде. Я їх кладу в духовку на противень, ставлю на 20-25 хвилин, готові. Діти з задоволенням їх з'їдають як такі фастфуд, перекус, все. Ну, Понятно, що не кожен день. Вот. Потім ті ж пельмешки, Вова любить маленькі такі пельмешки, пельмешковий суп. І бульончик, і пельмешки. В общем, тоже бывает такое. Ну, ви ж бачите, що я в принципі, принципе ну, не... редко когда полуфабрикат не готовлю, их вообще не готовлю. Бо їх просто никто не есть. И тяжее, магии, шмаги, даже пельмени, не хто, ну, рідко хто їсть це пельмені, вот такое, щоб пельмені зварені були. В крайніх случаях. А вот такий такой своїм соусом, і туда пельмешка, это да. Это другое дело. Даже человек не сидит я вже пельмешка сила. Так що, друзі, поїду. у нас на вулиці сонечко, мінус 3, але слава Богу, що вже немає такого холода. От, як сонечко, холод тут пронізуючий, прям холод страх. Сказала так, хто два, два дні з хати просто не виходила, з ліжка не вставала, сиділа, передивлювалася всіх, керіків. Ребята, плохо себе відчувала. Друзі, а ми приїхали. синок? Я тобі кажу так. Кажи. Я купила гнівені. В гнівані? Mm -hmm. Ага, бачиш, які є одинакові. Береш машинку. Mm -hmm. На великий okay. поїдемо. Mm -hmm. Ну Пішли брати велику. Mm -hmm. Задачний сезон, відкрився, да? синочок. Вже був. Циганське дитя. Господи, помогу. Синочок. Май. Отак ми їдемо. З Вовочка. Угу. Давай. Угу. Ой, мені треба фольгу. Спомнила. Алло, алло, телефон. Треба фольгу. Щас фрекенбок. Вовочка, ти так сів на цю всю ету. Зараз мама фольгу візьме. Це плівка, плівка, плівка. Ребята, надо фольга мне. Пливка, харчева. Хорошо, так, а тут фольга? Пергамент подчекай, Почекай, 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 почекай. Почекай. Одесь тут фольга? Хай бог мылый. Фольга у тут, наверное, да? Да, фольга, вот фольга, что почем? Боже, девочки, какие цены. 117 гривен. Ну, фольга надо, никуда не... А ты подождите, сколько... Сколько тут? 20 метров. И вот 20 метров. Ну, вот возьмем, наверное. Да, Вовочка, да. В общем, когда с Вовой ходишь, Коробка наповняється. Вовочка, давай швидко, проходь вперед, синок. Проходь вперед. Поки тетя мотає. Коробка наповняється всем чим таке. Це це Мама вділа, як бомжиня. Нам сю сюди, синочки. Папа, там кетчуп, соус. Нам сюди, так. Да. Угу. Всім ребята, все. Ой, вова, вова. Господи, вийдешь отсюда, водай вовремя. Вова, давай руку, держись от мечно, держись за цю штуку. Мы вишли, как всегда. Просрали кучу грошей. Ребята, я не брала нічого такого, щоб навіть, э, ну, типа сказати, знаете, щоб побаловать сюда. Нет. Если в прошлый раз То хорошо, я взяла хамон. В той раз я навіть хамон не брала я Ну я не знаю. Я не знаю просто сколько треба заробляти, щоб продукти питання, вірніше, на продукти не відбували шока. Ну, чесне слово. Скупилися, йдемо з моїм помічником, будемо їхати додому, так, сонок? Вова буде дихати, а я буду робити розпаковку. Кусняшки Вова вибирали ми. А я таке чисто брала на морозилочку. Хорошо. Все, ребята, будемо вдома. Я сниму вам покажу розпаковку. Да летиде, да. так. Я вернулась из мета. От, быстро буду показувати, що я купила. Значить, я купила соки. Це, як всегда, то, що я беру. Три пачечки. так. Дальше, я две пачечки по 500 граммов фарш соковый. Это не филешки, а такой, это на супчике. Полтора килограмма взяла фаршика свинина яловочина. Наш папа тоже любит. Конечно же, взяла парочку цыплят. Девочки, цыплята это вообще... Это вообще стушила в духовочку, подливочку. Ну вот. Поехали дальше. Йобурки. какие-то желешки вот. Ну как всегда. Это Вова. Я ему запавлю без специй. Понял. Это тоже Володимир. Что значит с дитиною ездить в магазин? Вот такие десерты были. кисло солодкий соус взяла и солодкий чили взяла ее десерти. Взяла по акції дві палочки з будень з колбаси. по-моєму, по 89 грн. Дала 170, на дві берёшки, так. Ну, а норіву буду робити суші. Е, взяла ось такий плесневий польський сир з інжиром. Інж... Інж... Ну що це такое? Короче, от гено у нас, всяка химоїсти, це я взяла. По старой схемі сирки обновити, діти люблять. У нас є девочки. Взяла чай. Ріоба. Только вже в пакетиках з бергамотом, як я брала чорний. Дуже смачний чай. дуже. Що маємо, то маємо дівки. Можу себе дозволити і кавки лезить, макавки. Градіку в прошлый раз дуже сильно сподобалися такі сирки з беконом. Поэтому взяли иди иди выдивляйшова там могу пожалуйста. вол градить пожалуйста сметанку взяла девочки давайте знаєте, що я буду ставити в холодильник вот так. Так. я просто начну ложись класть холодильник все, правильно? так, вот эти десерты да например почему я буду стоять а у мене тут в холодильнику, Все вставлю, хто куда все хоче. Порядка просто нет. Два дня мать лежала, пять чуть уже тут де вони взагалі не мають бути. Понимаєте? Самко, а, то... а то мене тут. А, тоді мені этот, Діме дуже подобається. Оце ця сметана я і в метро, Отвратительно. Не беріть вот этот бренд, мне не нравится. Ладно, давайте магазинка, зараз розберемося. Ці плятка. Вони по 110 гривень, кіло 100. Вареники з картоплею і лівато. Ми собі дали, вони невеликі, так Йогурт, градичку. Далі огурчики. Аскини. Там Даліка мама. Крабові палочки. Крови. Извините, роллы. Зала. Вот такие еще сырочки. Вот это дуже классные макарончики. Дуже. Я их дуже люблю. И беру всегда по несколько пачек. Ага, зала. Чай, апельсин и мята. Риоба. что я пыла у соседки Юли. Юля, привет тебе. Денег не хватает повторять то, что ты купляешь. Понимаешь? Значит, девочки, здесь 6 штук по... 119. 119 гривен да, Я знаю. 119 гривен Вот, упаковка Чай очень вкусный Я больше с детьми никуда не еду Я вам Серьезно Я с детьми больше никуда не еду Папа захотел приготовить удон Он очень вкусно готовит эту лапшу с овощами удон Взяла велика пачка, девочки, килограмм чем-то гривен очень большая сырок на дойма вот тоже брала его в прошлый раз вот такая вещь можно брать смело можно смело брать так дальше еще конечно же йогурты десерты ну либо дети что Печиво, ось таке звишное. Кого за командою? То я покажу тобі відказати. Ось такий йогурт актимель у нас його. Є, очень даже. А чего оно типа сюди, все дезна. В общем, що это такое? Ладно, в холодильник буду расставлять потом, Бо воно оно все падает. Дальше девочки. побаловать душу грешную. Ой, сколько ты жизни. Завтра будем худать. Завтра будем худать. А, пальцы придавила. Завтра будем куда? Поехали дальше. Упаковка велика, какая, и маленькая. 130 гривен. Или 2 пачки. Взяла. Варенички с картошкой, казак сирко. маленькие. Решила попробовать. Девочки, ось це дуже люблю ці сирники, Когда впадло жарить, брала в духовочку, можете пожарить так, дуже смачні. дуже. Пельмешки свинина яловичина. Пельмешки яловичина свинина в фирмове. Я не знаю, что они І Ще нагетси. И 4 банки молочка Лактель 3,2%. Ну, это то, что я оставляю. Сейчас я в морозилку загружаю. Подождите. Так. А, бра -бра -бра. О, кстати, вы слышали новый хит этой Леди Гаг? Абракадам! Mãe, você тут я зділю, але це зараз треба поділити фарш на супчики і на котлетки, на тетельки, на таке. Так, молоко показала, поїхали далі. Вторая пачка чайочку риба. Риоба, риба, риоба. Боже, я совсем перестала сладка, совсем. Глюкоза падає, треба повищати. Ну, самі розумієте, я і без рук, але це не я. такие три упаковочки круассанчиков. Дети любят. Дальше. Шугар. Шугар, девочки. По 30 гривен по-моему, килограмм. Еще, еще. На меня там дивились, думаю, боже, брала только пельмени, і мівіну, поніма? Дітей голода море. Значить, два ось таких ось сирка. Це те, що я дітям макарони додаю, поняли? І ну, сливочний сир. І ще ось такі десерти теж дуже люблю. Зараз, зараз. Так, плавлений сирок, фольга, тому що в мене вже закінчилась, і я продала. Дівочки, сусідка моя Ліля, Сказала. Попробуй крассаны Риоба, очень вкусные. Взяла на клоунов разных, не брала упаковка, упаковка я не брала, взяла. Так, Попробовать. Говорит, попробуй, они действительно очень классные и все такое. Врачик, для того вы, пожалуйста. Ну хорошо, на секунду выскочи, пожалуйста. Врачик, мое педло. В общем, девочки, что хочу сказать? В итоге подойдем ценник. Потратила я 60... 6097 гривен. Есть на що дивиться? Нема. А що таке? таке? Хорошо, синок, роздевайся. Ребята, ничего не купила по факту. От слова практически совсем. Цены растут каждым днем. Я думаю, вы все це ощущаете. На себе Ціни ростуть, але їсти дітям треба. І єдине, що давайте ще я уріжу дітям їду. Понімаєш? Звісно, ні. Дітям я не буду ограничувати. Будемо жити тільки на їду, роботи. Ну, значить, що зробити? Будемо так. Другого виходу у нас немає. Ценний караул. Стараюсь брати по розпродажам, де скидки. Ну, що, поняли, акції. Брала все по акції. Ось таке, дорогі. А зараз поставлю варити супчик. Я ваху просто. Все, дорогие, я целую вас обнимаю. Пишите комментарии. Що к чему, почем очень интересно послушать. Скільки вы тратите на місяць, так якщо вы рахували на продукты харчування. Это габелла. Просто дечки габела. Ничего не помню. Руки помыть. Все, пока, дорогие.